Своїх майбутніх друзів Славіка, Стасіка і Яріка зустрічає біля перинатального маленький Тімур. Його мама Люда народжувала теж тут 1 рік і 8 місяців тому. А тепер прийшла привітати свою кращу подругу.
Ми переживали дуже сильно, ми дуже-дуже сильно, тому що це наша перша вагітність і зразу троє. Ой, ждали хоча б одну дівчинку, всі три мужики не обіжені, чесно. Будемо виховувати, щоб були отакі мужики, он як у мене стоїть. Будемо їздити до вас в гості, так що ростіть і будьте здоровенькі.
Я майбутня хрещена мама одного із тройняшок.
Кого саме?
Ярославчика. Будемо допомагати виховувати всіх трьох, вони наші всі рідненькі будуть.
Трійню зустрічає чимала компанія родичів, лікарів та журналістів. За 3 роки існування в обласному перинатальному центрі народилося троє трійнят. Коли татко Анатолій із села Поділ дізнався про своїх трьох богатирів Стасіка, Славіка та Яріка, він говорить, що не злякався, а лише надійно увесь час тримав руку коханої дружини Олесі.
Нам він подобається, він хороший хазяїн, допомагає їй.
Звісно, всі були в шокі, він був дуже удивлен, но радий.
Ні, ну він в трубку він кричав «Ура!», і ми всі кричали «Ура!».
Ось і щасливий татко. Електромонтеру Анатолію 40 років. У нього вже є донька від попереднього шлюбу. Із Черкащини на Полтавщину Анатолій Колос переїхав давно і пообіцяв друзям, тут він обов'язково розколоситься.
А скажіть, на якому терміні ви дізналися, що їх буде так багато? Що радості буде так багато?
Не пам'ятаю. Геть не питайте.
Неговіркий татко нині радіє у кубі. Малих своїх вважає подарунком долі.
Ми вас вітаємо. Ой, спасибо, сама рада.
Почувається маленький добре, говорить мама Олеся. Імена їм придумала, коли ще виношувала хлопців.
Три слави.
Да, три Слави. Ярославчик у нас самий спокійний, мудрий, не зря Ярослав. Славік у нас, якщо хоче їсти, він криком бере. І Стасик у нас, він такий, він щось посередині між ними. От в мене ці два таких терплячих, а цей бере так, ну, в общем, криком.
Ну, з характером.
З характером хлопчик. Не знаю, в кого пішов, звісно.
Мама зізнається, як і будь-яка жінка, мріяла про лапочку-дочку.
Дуже хотіла Катю. Ну, получилось, надіялася, що буде Катя, но получилося, що є Стасік. Да, даже так що я все одно довольна, що в мене три хлопчика. За Катю не прийду, сразу кажу. Хотілося дуже дітей, дуже хотілося. 15 років у Бога просила.
Довгоочікуваних дітей Олеся виношувала важко. Більше 2 місяців була на збереженні у перинатальному. Народила передчасно на 31-му тижні. Надзвичайно вдячна спеціалістам центру.
Якби, може, в других условіях, не знаю, чи ми б Щас би стояли тут усі. Ай, дивись, улибається.
Спочатку вона виношувала вагітність в гінекологічному відділенні, потім була переведена в патологію вагітності до перинатального центру, але пацієнтка була добре налаштована.
Маленьким нині 6 тижнів. За гороскопом вони діви. Мама ж Олеся, кухар-кондитер за професією, уже готується до кулінарних забаганок своїх чоловіків.
Станіслав. І кого ми Станіславу з бабусі? Навірно, та, яка буде підтримувати все.
А вдома на трьох Славків з нетерпінням чекають старші братик і сестричка. Їх батьки усиновили кілька років тому.